Вітаю! Пропоную до вашої уваги дуже цікаву систему рівнянь. Спробуйте її самостійно розв'язати, а потім погляньте на спосіб, який я запропоную. Ми вже в історіях розібрали графічний спосіб, підстановку, додавання, а тепер я відкрию секретні матеріали. Готові? Поїхали! Нехай. Це така дуже важлива заміна, яку потрібно запам'ятати. Сума виразів x плюс y дорівнює а, а їх добуток дорівнює b. Погляньте, в нашій умові є не тільки сума виразів та їх добуток, а є ще сума квадратів. Як виразити цю суму квадратів через а та b? Угу. Згадайте, є такий спосіб, і я розповідала в одному з відео на каналі, що можна піднести обидві частини до квадрату, ми отримаємо квадрат першого, плюс подвойний добуток, плюс квадрат другого, це буде а квадраті. І саме з цього виразу ми знайдемо х квадрат додати y квадрат. Це буде а квадрат мінус 2xy переносимо вправо і згадуємо, що xy то є b, тобто мінус 2b. От саме це нам дозволить повністю замінити систему, замінити в ній змінні x та y на а та b. Тоді я пишу, що х квадрат додати y квадрат дорівнює а квадрат мінус 2b. Готово? Переходимо до нашої системи, замінюємо x плюс y, xyb. Маю перше дуже легке рівняння. А плюс b дорівнює 7. Далі х квадрат плюс y квадрат – це а квадрат мінус 2b. Пишу а квадрат мінус 2b і ще додати xy, а в нас це b, дорівнює 13. Зводимо подібні доданки в другому рівнянні і отримаємо а плюс b дорівнює 7, а з другого рівняння а квадрат мінус b дорівнює 13. Це вже набагато легша система, рівняння простенькі, і тут от можна, бачите, чим класно я обрала цю систему, можна по-різному виконувати. Можна зробити, наприклад, підстановку. Можна виразити змінну b через а, підставити до другого рівняння, розв'язати. А можна, от саме тут буде краще, додати по члену, додати ліву частину з лівою, праву з правою, b мінус b взаємно знищується, і ми отримаємо а додати а квадрат дорівнює 7 додати 13, тобто дорівнює 20. Це спосіб додавання, який привів нас до звичайного квадратного рівняння. Ще ми згадаємо тут дуже корисну річ, як теорема Вієта. Що ми маємо? Сума коренів а1 додати а2 дорівнює коефіцієнту перед змінною а з протилежним знаком, тобто мінус одиничка. А їх добуток дорівнює вільному члену, тобто мінус 20.
І ми розмірковуємо. Так, це 4, 5, 20. Кому мінус, щоб було мінус 1, звичайно, мінус 5. Тоді я пишу, що А1 дорівнює 4, А2 при цьому дорівнює мінус 5. А2 мінус 5. Не забуваю паралельно знайти b. З першої рівності, оце ми тут, легко знайти. Якщо А4, тоді 4 переносимо в праву частину, b дорівнює 7 мінус 4, тобто b дорівнює 3. Це b1 дорівнює 3. І маю першу системку. Або друга системка в мене утворюється, А2 дорівнює мінус 5. Сюди підставляю мінус 5, переношу в протилежну сторону, змінивши знак, буде 7 плюс 5, буде b2 дорівнює 12. І я можу записати, до речі, сукупністю двох систем. Зараз я оформлю таким чином і буду переходити вже до змінних x та y. Повертаємося, да? X плюс y A, x, y, b. Згадали. Тому я пишу x плюс y дорівнює 4 спочатку, xy дорівнює 3. Одну систему маю, або другу. Я буду записувати поряд, тому що паралельно буду розв'язувати. X плюс y дорівнює мінус 5, а добуток xy дорівнює 12. Маю другу системку. Ну все, погнали! І знову я вам обіцяла, що покажу дуже багато фішечок, прийомів. У нас, до речі, на каналі вже є таке відео «Секретні способи розв'язування системи». Там я про це говорила, перегляньте. Там і інші секрети є. Добуток двох чисел 3, а їх сума 4. На що це схоже? Це схоже на теорему Вієта, яку ми щойно застосовували. Так же ж? Добуток трієчка, а сума 4. Які тоді варіанти я маю? Ну, звичайно, це 3 та 1. Ну, або 1 та 3. Ця система симетрична, якщо x, y можна змінити місцями, і ви знайшли один розв'язок 3, 1, тоді 1, 3 поміняли місцями x та y, буде також розв'язком. Тут ми розв'язували усно, тому я відразу пишу 3, 1, а також 1, 3. Розв'язано. Є вже два розв'язки, потім будемо писати до відповіді. Переходимо до другої системки. Тут не вийде так. Дійсно, 12 можна спробувати 3, 4, 6, 2, але сума мінус 5 не буде, як би ми не намагалися тут працювати. Тому будемо розв'язувати, казала, що усі способи згадаємо, підстановкою. Будемо виражати нехай х через y, х дорівнює мінус 5 мінус y, і підставляю замість х цей вираз до другого рівняння. Пишу мінус 5 мінус y помножити на y дорівнює 12. Залишається розкрити дужки і розв'язати квадратне рівняння. Мінус 5y мінус y квадрат дорівнює 12. І помножу на мінус 1 обидві частини рівняння, перенесу 12 вліво, y квадрат плюс 5y, і буде, ми ж тут множили на мінус одиничку, мінус 12, але при переносі буде плюс 12, дорівнює 0.
Ну що ж, тоді шукаємо y1, y2, намагаємося знову за теоремою Вієта, ви не зможете, я вже кажу, тоді рахуємо дискримінант. B квадрат, купу різних важливих речей згадуємо, 25 мінус 4 помножити на 12. Виявляється, що цей дискримінант від'ємний, і тоді ця система, саме оця система, не має розв'язків. Ми отримали два розв'язки нашої системи, я пишу до відповіді 3, 1 та 1, 3. Готово, розв'язано. Вивчити усі теми, так само, як і цю тему системи рівнянь, а також підготуватися до ЗНО ви можете за допомогою нашого сайту МАТЕМАТИЧКА. До речі, в нас зараз триває дуже вигідна пропозиція, акція. Приєднуйтесь до вивчення математики за допомогою нашого сайту. Впевнена, що наше відео було неймовірно корисним для вас. Як завжди, працюємо далі, не зупиняємося. До зустрічі!